Доброго дня, любі друзі! Напевно, ви за мною скучились так само, як я за вами. Мій канал Галина Пановик «Мозаїка життя» продовжує свою роботу, тому що мені давно вже хотілося підняти свої різноманітні теми, які хвилюють мене і які хвилюють кожного з нас. У нас де в нашій країні війна, жорстока війна, люди гинуть, але ми все одно боремося, ми віримо, ми, ми надіємося. І так якось склалося минулого року, це було десь такий самий час, як зараз. Я завжди любила протягом життя займатися хендмейдом, але життя так крутило, що я працювала на державній роботі і на приватній, і на львівському вернісажі ми продавали свої вироби. І якось я дуже хотіла намисто з каменю гранат. У мене було гарне намисточко, яке десь пішло в якісь руки, я не пам'ятаю, чи продала, чи подарувала. І мені потрапилося недорого, і, але треба було самому зробити нитки, через леску притягнути, зробити карабінчики, все, кілечка. Я того не вміла. Мене навчила дочка, я попробувала. І ви знаєте, я втягнулася. І навіть в наш жорстокий військовий час я зрозуміла, що можна спасатися принаймні не в ті дні, коли тривога, а в ті дні, коли трошки затишшя, в ті дні е, поза іншими хатніми справами, роботою, хто працює, хто на пенсії, займатися саме тим. І я вже зробила якось експромтом, <laughs> дочка мене зняла, то було зовсім не підготовлено, як я робила ці коралі, але справа в тому, що і зараз ніби експромт. Я просто витягла все, що в мене під руками, і можу навіть просто все показувати. Іде пресована бірюза, іде бронзові підвісочки. Почалося дійсно все з того, тут дерево і кахалон. Почалося все з того, що я зробила той гранат і втягнулася. Мене настільки тягнуло, що перший раз я стала в третій ночі. Я спала і думала, який я орнамент придумаю. Тут зірка наша українська, три ряди. Я думала, який я орнамент придумаю і що я буду робити. В третій годині стала, попрацювала до п'ятої, знову лягла. В шостій я стаю, спати не можу, я хочу далі продовжувати цю свою творчу затію. Ну, звичайно, перед тим довелося придбати матеріали, і дещо мені люди просто віддавали, дещо я купляла, дещо недорого. Ось це трьохярусні коралі з дерева і з кераміки. Кераміка так само, як дерево, це натуральний предмет, і кераміка, керамічні коралі гарно впливають на організм. Це мені доця подарувала камінчик такий синій, Я зробила два браслетики, тому що тепер так модно. По два браслетики, ось я зараз покажу. Просто воно так висить. Це чеське скло, воно недороге, але дуже гарно дивиться. Ось на ручку беру два браслетики. Так тепер носять. Ну і, звичайно, як я візьму, повішу на себе оцей. А оцей, що зараз, це одне з останніх моїх робіт, це лазурит. Між ними бусинки такі звичайні, а лазурит, натуральний камінь, достатньо дорогий камінь. Дехто не вірить, що нам продають китайці, може то не камінь, може то, ну, може бути пресований, може бути підробка, може бути зовсім не те, що ми віримо в то. Але як я перший раз зацікавилася каменями, хоча я не є літотерапевт, я не знавець, але коли я зацікавилася, я раптом відчула, мені потрібний сердолік. На той час я хворіла серцем. І дійсно він потрапив до моїх рук, я придбала його, і виявилось потім, що сердолік конкретно має впливову дію на роботу серця і допомагає е, покращити той стан. Ну, я вже зрозуміла, то і всі так говорять, що камінь натуральний завжди допомагає той, до якого твоя душа притягується. Сподобалось? Прошу дуже, носи його. Я повірила в силу каменів навіть тоді, коли я, е, працюючи на вернісажі, вже будучи на пенсії, надягнула на руку оцей браслетик чорний, який діє на тиск. Той браслет діє так, що людини понижується тиск. І дуже популярний камінь, я його поносила, але я того не знала, дію того каменю. І коли я походила по своїх місцях і думаю, мені погано стало. А в мене, виявляється, був нормальний тиск або низький, мені той камінь зняв. Так само, як я поносила в хаті бурштин, і я, бурштин має, звичайно, різні властивості для лікування щитовидки, то всім відомо, відома мінерал, і я поносила бурштин, мені теж стало погано. Це не тому, що я його рекламую, щоб його не купляти чи не, не носити. Просто в мене нормальний тиск, або, скоріше, я гіпотонік. У мене тиск понижився, так само, як від того гепатиту, гематиту. Ну і в мене вже майже не лишилося. Часом я, де я придбала, де я забирала десь людей через інтернет, купляла, наприклад, радянські коралі з різними, і нефрит, і місячний камінь. Я їх переробляла, додавала дерев'яні всякі вставочки, скупляла масово ті е, карабінчики. Фурнітура дуже дорога. Коли я заходила в магазин з фурнітурою Монпасьє, то я кожен раз п'ятсот гривень там лишала.
Тяжко було, але то був такий кайф, що я кажу, в третій ночі, в шостій ранку, довгий час, поки здоров'я дозволило, я вставала і я видумувала. В даний момент, хоча я вже почала <laughs> робити цей той відеоблог, я не знаходжу вже, тому що, можливо, штук двісті я просто подарувала потрібним людям, які мені робили якусь послугу, чи мене вітали з якимись святами. Може, штук двісті подарувала, може, штук двісті продала, може, ще, може, ще п'ятсот в мене є. То не важно, я навіть не рахувала. Хоча в мене, я як козирог такий маю характер, якщо я щось візьмуся, я мушу робити багато-багато, доводити до кінця і вперто, яка робила квіти з тканини. Тут так само було, я вже про то говорила. Випадково натрапила на плаття, яке мені не потрібне. Думаю, та що ж квіточка гарна вийде. Як я почала різати ті плаття або скуповувати тканинки, то я зробила п'ятсот квітів. Вони були і всякі, і заколочки на кофтинку, і квіти просто на стебельцю, які я просто ставила на вернісажі в вазочку. Хто мене купляв товар, я дарувала в подарунок ці квіти. Я зробила тоді п'ятсот, мені було цікаво рахувати, я без пам'яті їх робила. Потім я втратила е, той лік, і вже якось в мене так переходить мій настрій. Робила серденька з кави. Була дуже популярна така серія е, син і дочка. Я пам'ятаю, пару, пару годин, в мене мозолі на руках були, пару годин вирізала простині, вирізала трафаретку і ті серденька, потім зшивала, потім сантіпоном напихала, син наклеював кавові зерна. Ну, кава подорожчала, ми перестали то робити, робили всякі мішечки з кавою, ну, багато всього. Зараз я на пенсії, трошки член, не трошки, член Національної спілки письменників, автор багатьох книг. Трошки в мене затища не тому, що я відійшла від творчої своєї роботи і зайнялася ось цим. Просто маю багато робот, робіт в комп'ютері, і коштів я вже не буду мати. Хіба що, якщо мені хтось допоможе, щоб видати ще не одну книжку, яку я маю. Хоча маю багато років, ще книжок хочу видати багато. Але то так само дуже цікаво. Навіть я в якомусь відео написала, як лікувати депресію. На те відео було вісім з половиною тисяч переглядів. Я просто подумала, дійсно, якщо людині тяжко, якщо людина страждає, навіть психологи рекомендують зайнятися якоюсь справою, яка вам до душі. Я тою справою займалася. По суті, я її вже закінчила, я вже використала всі свої можливості, і я, можливо, вже не буду, бо нема коштів закупляти нові матеріали. Ну, от я ще показую то чеське скло й дерево е, з підвісочкою, той гематит відкладаю. Зараз ще натуральні покажу. То в мене був радянський е, е, сердолік.
Підвісочка така, то я все змонтувала. І тут десь пару бусинок є бурштину. Ось таке зробила. Людям цікаво, цікаво було, тому що всі знають, що бурштин лікує щитовидку і що дорогий камінь. Мене, навіть якщо я продавала, то я за роботу не брала, і я, по суті, не вважаю це своїм бізнесом. Це просто задоволення душі, лікування свого серця, свої. Ну, так якби я не можу сказати, в мене немає депресії, але в кожного з нас, в кожного з нас є якийсь страх, тому що ковід, війна, оце якась підвісочка, то просте дерево і простий пластик, підвісочка, дерево щастя. Мені подобається таке поєднання червоне з білим. До білої вишиваночки може бути супер. Ну, тут партія натуральних таких камінчиків. Ви знаєте, що кожен камінь має свої лікувальні. Оце місячний камінь і звичайне чеське скло з підвісочкою хрестиком. Кожен камінь має свої магічні медичні лікувальні властивості, але в основному кожен, кожен камінь натуральний захищає нас від злого, захищає від нечистого, покращує нам настрій, лікує серце, тиск, знімає зайвий холестерин і багато всього. Дехто каже, що <laughs> треба ті камені їсти, і людина не піде до лікаря. Це люди щось мало знають про камінь лабрадор. Мені потрапився, тому що мені порадила сестра, вона дуже любить сірий колір, і дуже тішилася мені в телефонних розмовах, як він виблискує на сонці. Камінь сірий ніби не замітити, то подвійний, подвійні тяжко робити. Треба переселяти ту леску, потім вставляти стопери і дві лески. Ну, по-всякому є всякі способи. І той камінь на сонці висвічується, він сам сірий, а такі голубенькі блискітки на ньому. І то я всім розказую, я не пропагую, я не продаю. Якщо хтось захоче, я, може, навіть через одному подарую, якщо хтось буде цікавитися. А може, зароблю щось. От рожевий кварц. Я цікавилась, на вернісажі продають дешево, і так само в мене дешево. Рожевий кварц – це крихта, вона то дійсно натуральна, тому що то відрізки з каменів, які витесують. Ну, тут знову ж той лабрадор і місячний, не місячний камінь, тут підвісочка така і чеське скло. Ну, то так само скляна робота, але воно на людині гарно дивиться. Ну, зараз просто на мені синій камінь, то місячний камінь такий, в мене було багато його, всі вони вже пішли десь. Переміжку з керамікою. Білий кахалон, перламутр, так само з підвісочкою, поєдную з дерев'яними. Знову ж таки той лабрадор, який багато властивостей має лікувальних. Тут такі трошки більшечки, галтівка, трошки більшечки камінчики. А того волосся Венери, <laughs> бо так на такі легенди ходять.
Такий камінчик. То в мене суміш різних камінчиків, таке асорті. Я не знаю, чи я думаю, чи комусь може і цікаво, але було в мене дуже багато кращих, які в мене цікавилися люди до Дня Незалежності. І яка би в нас зараз біда не була, люди все одно шанують українську культуру, носять вишиванки влітку, йдуть на всякі заходи до Шевченківських свят, до Дня Незалежності і носять вишиванки. І, звичайно, намиста, які хоча б приблизно подібні до колишніх коралів. То в мене корал натуральний, натуральна крихта в переміжку з іншими. Дуже мені подобається дерев'яні робити. Таке натуральне дерево це, це натуральне. Так само роблю підвісочки під бронзу або і бронза. Можливо, раз я вже почала те відео, я вже все покажу. Тут знову ж таки сердолік і перламутр. Якщо ви не втомились, буду ще трошки покажу ще. Тут всякі такі монетки для молодих, для молоді, тому що справжні такі в мене були, то вже давно пішли, їх вже нема. Тепер модно чокери, то з малесенького агату. Юсенькі такі е, коралики, які люблять молоді дівчата, молоді жінки. Тут знову подвійні, дерев'яні. Добре вам видно? Знову дерев'яні. І тут крихта, такий рожевий корал натуральний. То й велика праця. Я тепер думаю, як я могла, я вже, як почала то робити, не смійтеся з мене, але я вже зробила операцію на очі. Треба було мені операцію на око, але, можливо, трошки втратила зір. Хоча він в мене і так був не дуже добрий. Тут і агат, різноманітні такі перлинки різноманітного камінчику. То підперли, але то ж штучне людям подобається. Маю і перли, але тут ті колекції я не знайшла. А ось то, знову моє улюблене поєднання біле з червоним. Тут навіть підвісочка з кахалонгу, то натуральний, то дороге було натуральний корал. Прошу дивитися, роздивлятися. Тут знову ж таки я робила, видумувала якісь. Саме головне, що я не дивилася, як завжди, як квіти роблю, як кораль, я не дивлюся в інтернеті, як хтось робить. Я придумую свої варіації. Мені тут цікаво, свої варіанти. От взяла три лески, переселила їх, от три штучки, три штучки переселила, а між ними великий, велика бусинка. І таке для зразка собі залишила. Ну, червоних залишило дуже мало, бо червоних дуже всі хочуть. Дерево навіть, підвісочка з кульчика якогось турецького чи китайського. Отого та якби чокер невеличкий, але тут різні-різні намистинки. І прості, і штучні, і натуральні.
Такий під шийку. Я буду рада, якщо хтось мені напише в відгуках, що я або дурно, дурницями займаюся, або роблю цікаву, цікаву справу, яка лікує депресію багатьом. Стає легше. У мене знайомі жінки, які, їм було важко, я кажу, сідайте, робіть якусь справу. Чому рекомендують психолога, якщо людина старша, пенсійного віку? Рекомендують чимось зайнятися, навіть вивчати мови, танцювати, ну будь-що. Ну і в тому числі займатися рукоділлям, то так само таке біле, то пластик. І ось таке, то я в інтернеті часом купляла дешевші, щоб то зробити. То трошки перламутру, то мені сестра дала і такі пластикові. Ось таке біле, популярне і модне, особливо любить і короткі, і довгі білі. Зараз, дорогі мої, ще трошки вас помучу і полікую від депресії. Заселяти я не буду тепер стільки тих майстер-класів, що можна все навчитися. Мене єдине, що дочка навчила карабінчик причіплювати на стопор, як закріпляти стопор. Я купила багато інструментів, деякі з них вже віддала, дорогі були. А найлегше мені нігтем. Я не хвалю, що це правильно, але мені найлегше деколи кільця треба роз'єднати. Оцево корал, крихта і дерево. Тут же таку в'язочку я ще покажу, дуже зручно, хтось має, хто має багато коралів, отак на шпильці тримати. І тут же нема натуральних ті шпильці, але я так старалася робити під національне, синьо-жовте, чеське скло, підвісочка. Знов синьо-жовте, подвійне. Хто хоче подарунок, давайте в відгук свій, і я і адресу я відішлю. Через один буде безкоштовно. То я так просто жартую, але якщо буде потреба, оце бісер такий крупний, синенький, синій колір завжди популярний, а то з хрестиком. Ото мені дочка подарувала, я дуже його хотіла, бо трошки поносила навіть натуральні камінчики, то авторська робота з такою підвісочкою. Зараз ще покажу. Оце, може, мої підписники дуже є такі, що добре розбираються. Я купляла в інтернет-магазині в Китаї, мені сказали, що це бурштин. Ну, люди заперечують, це не є бурштин. А що тоді це є оце? Прошу, я близько показую. Продавці мені сказали, що бурштин. Я переробляла то все, але так, бурштин. Бурштин, може, може, то якийсь штучний бурштин. Я вибачаюсь, трошки поп'ю кави. Оце мені подобається, воно хоч не перли, але таке ніжне. Можна досить коротке.
Так, можна отак під шийку. Тепер модно, навіть в фільмах показують все старші. І молоді, і старші пані носять під шийку перли. Але я одного разу сказала сестрі, кажу, а звідки хто буде знати, чи в мене перли, чи в мене штучні? А вона каже, так натурально, це ж повага до себе, самовизначення, що я маю справжній камінь, а не якийсь там камінчик, ну якусь там пластмаску. Ну, пластмасу я взагалі не люблю. Так от, біленьке. Майорка то такий різновид перлів, найкраща робота під перли, найкраще виготовлення. То в мене було багато довгих таких подвійних, то я з них короткі поробила. Ще трошки лишилося. Ось такі. Дуже люблю з таких маленьких робити, з маленьких бісеринок, такі маленькі чокери. Ніжні, ніжні. І ще менші, ну в мене вже багато, мало лишилося. От от чеське скло і на, на кінці тут волосатику трошки натурально, теж ніжненьке під шийку. А що це? А це знову асорті. Теж в мене були тут трошки дещо натуральне, дещо штучне. Я вже хотіла використати все, щоб нарешті завершити ту свою діяльність і приступити до іншої діяльності. В кінці я почала вивчати, як робити браслети. Все, що в мене лишилося, ну найкраще вже придбали люди. Що лишилося, я з різних, різні асорті робила. Буду показувати. Червоні. Один раз я була на базарчику, і мужчина підійшов, виявляється, що мужчини носять браслетики. Каже, дайте мені, я кажу, не маю, зробіть мені. Я зробила два великі червоні браслети на, з кераміки червоної під корал. На, на більшу руку він прийшов і купив в мене. Ото таке я деколи давала ще підвісочки, які в мене натуральні лишилися з вернісажу. І різні такі асорті, багато всяких. Я як виходжу на базар, і приходить мама з дитиною. Дівчинка п'ять-шість років хоче браслетик, я такі маленькі поробила, я їм дарую. Мама каже, ти маєш повно всього в хаті. Я кажу, дівчинко, на тобі. Ви знаєте, після того мені везе. Коли я щось комусь віддам, мені сторицею повертається. Оце я зробила такий національний, синьо-жовтий. Дерев'яні тепер модно. Отак дерев'яні браслетики на одну руку носять. Навіть дві пари, три пари. Так, тут в мене, що тут в мене тут? Чеське скло, а тут дерево. Трошки нефриту маленького дитячого. Таке було зовсім маленьке, підвісочка натуральна, на маленьку ручку. Дівчатка підходять дуже часто до мене, чи тя Галя, чи пані, та я хочу браслет. Я кажу, бери, бери тобі в подарунок. Отаке во дівчаткам подобається, ну воно завелике.
Синя-рожеві. То перламутр з бусинками. Прошу, подивіться. Ну, червоненький. В принципі, тут ще підвіска натуральна, теж дитячий, то яшма. Я дуже хотіла цим потішитись, тому що попереднє відео було трошки експромтом і не підготовлене. Та, в принципі, зараз я не підготовлена, але я знаю, що, напевно, дехто думає, де ж це, де ж той канал Галина Пановик, чому він зник, чому він не появляється в ефірі. І тому я вирішила сьогодні вас всіх привітати. Сьогодні польська, завтра польська Пасха. Ну, я сама буду святкувати свою греко-католицьку, але то все рівно свято. Оце моє улюблене, особливо для старших жінок, прикривати свої нерівності своєї шкірки. Ага, я ще не показала ось такі коричневі дерев'яні. І буду з вами прощатися. На все добре, любі мої друзі. Чекайте мене на каналі Галина Пановик «Мозаїка життя».